Так, доброго дня, сьогодні така буде п'ятиминуточка. В общем, ось така запчастина. Зараз сонце. З якого станка, я не знаю. Воно з якогось токарного. Ну, у кого такий станок є, тот знає. Ось так вона виглядає. Що за станок, хер його знає. Є оці вали всі, три штуки. Стан їх. Ну, з якогось колхоза, мабуть. Сама точно гайка є вот это. Состояние неизвестно в неї. Тут якийсь пластик чи що тут в этом. Щось непонятно. Да, состояние трошки ржаве. Ну, може, кому треба. Тут кілограм сто, сто з чим-то, не знаю. Якийсь номер тут, тут. Інвентарний, мабуть. Шестеренки отак от. Там вроде тут крутиться. Через редуктор лімпо цей крутиться. Ось так вона виглядає. Ось така запчасть. Може, кому треба. Ну, якось так. Дякую всім на Viber, Viber. Може, хто коменти напише Viber. У мене на в других відео всіх є Viber. Тут я не буду робити Viber, так що якось так. Дякую. Е, Ціна буде та десь по сорок за кілограм так і буде ціна.